На танках 6 рівня качаю очки перепустки. І на цій скромній петехі накачую, граю. Поспішив, не влучив. Вороги оточують. Постріл, фраг, постріл, фраг. А тим часом наших зліва вже нема. Іти в лоб на два сьомого рівня танка погана ідея. Поїдемо в об'їзд. Кругом. Поки я кружляв в об'їзд, той ЛТХ вже вертається, щоб помогти підсвітити. Ну, їх і так видно, що вони два на базі. Третій постріл, третій фраг. Має бути коса смерті. Але, на жаль, чомусь косу смерті не дали. Цього з одного пострілу не взять. От так от. Не очікували. Просто так от слабкої петехи 4 фраги.